Всім доброго ранку. І знову така краса. Пливу на працю. Око підпухло від того, що мошка вчора покусала, але пливу. Що ж, друзі, розкажу вам сьогодні про свій лук. Косинка — обов'язковий атрибут, тому що сонце, під низом футболочка. Ну, це само собою понятно, що футболка треба, щоб була. І зверху обов'язково така чоловіча рубашка з довгим рукавом. Роса, захист від роси трішки. Потім, коли рвеш, на оберемочок складаєш, щоб руки не кололо. І сонце, захист від сонця. І тепер далі. Обов'язково штани довгенькі, ні в якому разі не шорти, носочки і отакі лабутени. Отакий лук. І така краса. І маскировка від мошки. Ще таке до лука доєднується. <laughs> Смішки смішками, аж око сьогодні заплило зранку від мошки вчорашньої. Приїхали, йдемо по полі, тут такі гарні соняшники, поле. І в цих дебрях ми шукаємо хвощ. Шукаємо, бо вже його вирвало, так росте в травичці. Тут треба тільки галоші. Галоші, бо ходимо по таких дебрях, таких зарослях, що думається, <laughs> ме там хто живе. То є міста під деревами. Дивіться, ось як гарно. Під деревами є що витолочено, видно, якісь косулі сплять. Тому що тут від села взагалі це все далеко. Тамара, йдемо туди, подивимося, тоді будемо вставати. Ти побачила метр на метр. Ну, це так з цими молодшими сестрами. Все треба розказувати. <laughs> Так, вгрузила хвощом я свій велосипед. І зараз додому. І прицепа не треба. Чотири мішечки. <laughs> Дуже гарно стають. Трішки ще на подвір'ї хвощ цей досихає сьогоднішній, а я сьогодні працюю тут. Що ж, як була, тільки три мішки натолочила, а сьогодні мушу толочити остальні. На дворі вже сіріє, як бачите. А я ще прийшла, поклала дві баклажечки, налити водички, щоб покласти під огірочки. Оце так уже на дворі. Сіріє, вже пів десятого. Іду з городу. Трошки полила, трошки в ті такі каністрочки свої поналивала водички. Ну що ж, хоч трішки треба спасати рослини. Не знаю, що має бути в цьому році. Вже помідори починають крутити листя. О, таке на голові в мене. Це ж після хвоща. Толочила хвощ, вся спотіла. Ну що ж, друзі, гарного, тихого вечора, спокійної ночі. Будьте здорові. Пока-пока.